Так, ну що, зараз е, ми фактично оговтуємося в столиці після вчорашньої ливньовки, е, так її називають жартома в Києві в соцмережах. Це вперше такий дощ був за тридцять років. Вперше такий ясний, вперше такий довгий. От, але ось те, що ви зараз бачите на екранах, це просто в усіх телеграм-каналах фактично було. А, знаєте, ну, воно змусило подумати нас про здатність міста, столиці, найбільшого міста країни, взагалі бути готовим і, і до змін клімату, і взагалі до рясних дощів.
Це по всьому місту фактично.
А це нормально чи ненормально те, що відбувалося у Києві?
Угу.
Спробувала Ані Мартищук просто зараз на вулиці зрозуміти. А, Ані, ми хочемо тебе бачити і чути. А, так, розкажи, будь ласка, що вдалося дізнатись, тим паче, що сьогодні день, коли погодно можна оговтатись трошки, і комунальникам, і всім нам.
Чи оговтався Київ?
Це правда, колеги. Вітаю ще раз. Перебуваю зараз на Лівобережці столичній. Це один із тих районів, які чи не найбільше страждає, коли випадає багато опадів над столицею. Так, і навіть зараз, вже буквально на наступний день, коли вже дійсно погода зовсім інша, ніж вчора, ми можемо побачити, що досі на узбіччях вулиць залишаються величезні калюжі води, отакої чистої після доща. Тут навіть от буквально за кілька метрів є стік, де може вода прийнятися, але туди ось це болото не дотікає, ну, за рахунок того, що і трішки схил дороги, і е, ось такий рельєф, і вода дійсно тут ще буде висихати впродовж дня. Ну, справді, і кияни вчора, щоб дістатися на роботу, це був справжній квест. На відео, які фіксували і мої колеги, і я, і загалом містяни, і це все потрапляло в соцмережі, і ось що на них можна побачити. Машини були абсолютно затоплені, практично повністю поринали у воду. Люди штовхали, вивозили якось на більш безпечну територію. Також ріки води просто лилися дорогою. Люди, щоб перетнути вулицю, босоніж її переходили, зачіпляли штани, щоб хоча б якось дістатися на роботу. Також ще ось ця негода супроводжувалася і шквальним вітром, який повалював дерева і електроопори. Також вражаюче відео, на яке ми натрапили, це те, що у салоні міської маршрутки потрапила вода, і пасажири просто посеред рейсу, посеред маршруту залазили на стільці, щоб сховатися від води. Ну, а ще каналізаційні люки міста перетворювалися на гейзери. Комунальники, щоб хоч якось рятувати ситуацію, весь день відкачували воду із вулиць, де була найкритичніша ситуація, використовували помпи та насосні станції. Дійсно, така ситуація в Києві не вперше, але за масштабами негода чи не найбільша. І, як ти теж, колего, зазначив, Вперше, вперше за тридцять років в ка ем де а зазначили, що така ситуація відбувається, і менш ніж за добу випало більше половини місячної норми опадів. А така ситуація заставала і інші міста України. Це, забігаючи наперед до причин, дійсно стара система, яка будувалася набагато раніше, і вона просто у масштабах міста не встигає приймати таку велику кількість опадів, яка випадає одночасно. Ну, але, звичайно, якщо проаналізувати загалом ситуацію у світі, то це проблема не лише українських міст. Тут я згадаю кілька а, прикладів. Наприклад, нещодавно у Арабських Еміратах, у Дубаях та Абу-Дабі була величезна кількість опадів, і місто, в принципі, не готове до таких природних явищ. Там, як таких каналізаційних дощових комунікацій немає, місто було затоплене, і вода сходила навіть кілька днів у такій спекотній країні. А також періодично затоплює і американський мегаполіс Нью-Йорк. На відео можна було побачити, як там теж вулиці перетворюються миттєво після опадів на а, таку собі Венецію, затоплює підземні переходи, паркінги, інколи годі потрапити в метро а, взагалі. Ну і таке теж буває і в багатьох європейських містах. Наприклад, буквально тиждень тому в німецькій Баварії випали рясні дощі, також там ще річка вийшла з берегів, і місто перетворилося теж на суцільну таку річку. Ну а у Берліні п'ять років тому випав такий дощ, що закрили метро і навіть оголосили надзвичайний стан. Це дійсно проблема багатьох міст у світі, в Україні теж тут є теж свої причини, і ми спілкувалися із фахівцями Інституту міста, і що сказали, що в Києві багато кілометрів є цих комунікацій, і будувались вони дуже давно, десь от в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих вісімдесятих роках, і тоді зовсім інженери по-іншому розраховували на масштаби міста. Якщо коротко, то багато будинків будується, офісів будується, а ця інфраструктура дощовідведення, дощоприймання, вона ще не встигає оновлюватися. Насправді, якщо спостерігати в наших містах, я гадаю, ви теж спостерігали, що на дорогах, які нові, так, відремонтовані, то там вже закладено ось таке розширення цих комунікацій, і після доща там такої ситуації немає. Ну, а, звичайно, на старих вулицях ми бачимо, як вода після величезних опадів все ж таки збирається. Ну і ми також звернулися із запитом до ка ем де а, і там відповіли, що за ці всі дощоприймальні комунікації відповідають в Київавтодорі, а також балансоутримувачі доріг, які їх ремонтують. І комунальники в запиті зазначили, що справді вони їх чистять, особливо це навесні, коли зійде сніг, і такі роботи відбуваються регулярно. Але дійсно стара система не, подекуди не розрахована на те, щоб приймати таку кількість опадів, і крім того ще ускладнює роботу комунальників підвищення рівня води у річці Либідь та в інших річках, які знаходяться у місті.
Тому і виникає така ситуація. Також у К М Д А зазначили, що будуть цього року робити капітальний ремонт чотирьох ділянок дощової каналізації, тобто такі роботи з року в рік проводяться. Ну і ще до причин, що кажуть фахівці, що винні і самі містяни. Коли кидаємо недопалки на дорогу, коли викидаємо пластик чи інше сміття, все це збирається і забиває каналізацію. Як би не чистили комунальники, як би періодично це не робили, якщо містяни недобросовісно ставляться до цієї інфраструктури, викидають сміття, то це теж впливає на таку ситуацію, на те, що забиваються ці люки, і потім ми маємо таку ситуацію, як ми бачили вчора. Ось до так, є такі кілька проблем, і з ними, якщо коротко підсумувати, то боротись так: не засмічувати наші вулиці, ну і щоб в громадах, в містах якомога більше намагалися відремонтувати, розширити ось ці колектори, які приймають дощі, і тоді ситуація буде нормалізовуватися. Ну, але зараз ще поговоримо про дощ, який спантеличив, дещо збентежив, а може навіть і налякав мешканців щонайменше півночі країни, бо опади були дуже інтенсивні, і ми поцікавилися у синоптиків, чи це нормально зараз такий період, так, така кількість опадів, і чи цей циклон, цей атмосферний фронт, наскільки довго він буде залишатися в Україні. З цього приводу ми поспілкувалися із Наталкою Діденко, синоптикинею. Давайте послухаємо, що вона каже.
Як ми говоримо циклон, одразу маємо собі так брати до уваги, що це опади. А влітку це дощі, грози. Ну і при таких великих контрастах, наприклад, зараз у східній частині України в день температура повітря досягає тридцяти-тридцяти чотирьох градусів, а в тилу холодного фронту сімнадцять-дев'ятнадцять. І саме в зоні контрастів виникають такі явища, ну такі небезпечні явища, як ми кажемо, синоптики. І, до речі, велася підготовка певний час до приходу цього циклону, тому що все одно проходили короткочасні такі грозові дощі, які насичували повітря вологою, і циклон прийшов вже фактично на підго-, на підготовлений ґрунт. Епіцентр цього циклону – це фактично Київська, Житомирська області, але він, звичайно ж, не сильно буде стаціонувати, буде переміщуватися з часом на північний схід.
Ну, та, за словами синоптикині, це нормальні явища для літа, для нашого регіону, і ми знаємо, що природа змінюється, тому такі циклони і атмосферні фронти можуть частенько набігати на нашу територію, тому, на жаль, поки ми таку ситуацію із затопленням вулиць можемо спостерігати. Ну, але ще фронт цей, хоч вже така пік уже пройшов, але ще дощити буде в кількох регіонах, тому Містянам, можливо, деяких теж великих міст варто готуватися до того, що потрібно буде такі от перепони долати, як вчора кияни. Колеги.
Ань, ви з оператором так заховали майстерно телевізійну цю велику калюжу, е, поки машина не проїхала за твоєю спиною, я її не побачив, що там, в принципі, маленьке озеро вже влаштовано. Таке, е, клас. Але спасибі тобі направду величезне, що ти дуже непласким чином все показала. Тому що, знаєш, вчора я багато там відкриваю мережу і дивлюсь, е, от там і мерія, і всі на світі, і от, і А, і Б, і В, і С, і так далі. Всі винні, всі кляті. І це правда так, там дійсно провини багато міської влади, але і ми в цьому винні теж, та? І це, про це теж класно описала. І все-таки це аномалія раз за тридцять років. Давайте теж відверто про це. Спасибі за таке включення. Аня Мартищук, дякую.
Так, дякуємо, Анечка. Ну, а, до речі, величезна кількість містян вчора, після того, як цей потоп зійшов, почали знаходити е, затоплені, е, ні, затоплені номери автомобільні.
Золото? А, господи.
От, власне, покажіть зараз, будь ласка, от е, це одне з місць на Стеценка, так, на Нивках, де е, коли зійшла вода, просто всі номери з автівок, які там залишилися, вивісили на забор, і тепер кожен бажаючий або хто шукає номери своїх машин, може прийти, подивитися.
Ого.
І таких е, місць насправді по Києву зараз багато. Не лише, не лише так, по одному.
Але насправді виглядає так собі, я тобі чесно скажу. Може, це у мене щось в голові, якась деформація, але у мене алюзія взагалі на якісь картинки з Другої світової, знаєш, ледь на, на Холокост якийсь. Це не пов'язано зовні абсолютно ніяким чином змістовно, але сама картинка, знаєш, коли на паркані висить купа номерів якихось, та це як якісь...
Угу. Але я впевнена, що багато хто зараз справді шукає це все е, після вчорашньої зливи.
Фух, так.